Поговоримо трішки і про наше внутрішнє, про те, що, знаєте, є також таким проблемним питанням в українського суспільства і загалом в нашій військовій такій еквіваленті. У Вінниці чоловік стріляв в групу оповіщення. У Вінниці вранці першого лютого невідомий влаштував стрілянину по групі оповіщення Т Ц К та С П. Чоловіка розшукує поліція. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на прес-службу поліції Вінницької області. першого лютого близько десятої сорока до поліції надійшло повідомлення про постріли на перехресті вулиць Малевича та Героїв Нацгвардії. Вживаються заходи щодо розшуку стрілка, повідомили в поліції. Відомо, що чоловік побачив групу оповіщення та здійснив декілька пострілів у їхній бік, після чого зник з місця події. Ніхто, на щастя, не постраждав. Наряди поліції орієнтовно, звісно, почали розшук чоловіка. На місці події працює слідчо-оперативна група, орієнтовано усі відповідні групи для того, аби спіймати стрілка. Якщо казати загалом ще про схожі випадки, то ось буквально нещодавно та в суботу, тридцять першого січня, в Житомирському районі сталася стрілянина між військовим Т Ц К та місцевим жителем. Постраждалих не було, правоохоронці проводять перевірку. Про що мовиться? Так те, що повідомляє про це все телеграм-канал поліції Житомирської області. Пишуть вони наступне. Вранці тридцять першого січня виник конфлікт між військовослужбовцем Т Ц К, який здійснював мобілізаційні заходи у Новогуйвинській громаді, та місцевим жителем. До суперечки згодом долучилися випадкові перехожі. Як наслідок виникла а, шарпанина, під час якої військовослужбовець здійснив постріл зі стартового пістолету, що мав при собі, йдеться в повідомленні. У свою чергу поліцейський сектор реагування відділу поліції номер один, які перебували на місці події, припинили конфлікт, нікому з цивільних осіб не постраждали, тілесних ушкоджень немає. Правоохоронці додали, що всі учасники події встановлені і зараз відбувається перевірка. За цим фактом нині триває перевірка, у межах якої буде надана остаточна правова кваліфікація події, сказано у повідомленні. Ну і, до речі, щодо ось таких от інцидентів, на жаль, знову ж таки, вони не вперші, а, то лідер України Володимир Зеленський також Михайлу Федорову дав це як для завдання питання вирішення з бусифікацією та з контрактною службою, для того, аби не було ось таких от випадків жахливих. І, як ми з вами розуміємо, це має розслідуватися і каратися відповідно. Щодо того, що відбувається безпосередньо і на полі бою, також ми з вами про це поговоримо, то стало відомо, що Російська Федерація зараз нарощує війська та просувається в бік лісів під Сумами. Що це означає для оборони? Далі буду вам цитувати.
Російська армія протягом останніх місяців системно посилює свою присутність у прикордонних районах Сумської області. Про це пише «Українська правда» із посиланням на інформацію співрозмовника в розвідці однієї з українських бригад, яка від початку Курської операції працює на одному з напрямків. Нарощування особового складу та ресурсів відбувається щонайменше з осені двадцять п'ятого року. Одним із ключових напрямків залишається ділянка між населеними пунктами Олексіївка, Яблунівка та Юнаківка, яка нині перебуває під контролем російських сил. Із цього району окупанти розвивають просування одразу декількома лініями в бік Хотіні, Писарівки та Нової Січі. За словами джерела ЗМІ, ці маршрути використовуються для поступового розширення зони впливу та тиску на українські позиції. Ще одним напрямком активності, хоча й менш публічним, називають район Миропілля. Там також фіксують рух і перегрупування російських підрозділів. Військові пояснюють, що особливу загрозу становить прагнення росіян змістити зону бойових дій у лісисту місцевість на північний захід від Сум. Якщо бої з відкритої рівнинної території перемістяться у густі ліси з ярами та складним рельєфом, це може ускладнити ведення оборони, спостереження та логістику. За оцінкою співрозмовника, саме тому ситуація на цьому відтинку фронту потребує постійної уваги, адже зміна ландшафту бойових дій безпосередньо впливає на тактику сторін. Ну і нагадаємо, що ситуація в прикордонних районах Сумської області різко загострилася із останніх новин. Щодо Харківщини, то аналітики Інституту вивчення війни дописали, що сили оборони мають успіхи на Харківщині і Донеччині. Українські війська просунулися на півночі Харківської області і на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Водночас окупанти мають успіх на Покровському та Гуляйпільському напрямках. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків, геолокаційні відеозаписи від тридцятого січня свідчать про те, що сили оборони нещодавно змогли просунутися в північній частині Нестерного на північний схід від Харкова. Також вони навели дані шістнадцятого армійського корпусу України, який тридцять першого січня повідомив, що російські війська проводять частіші атаки, використовуючи несприятливі погодні умови, щоб перешкодити операціям українських безпілотників. І це призводить до значного виснаження українських бійців. Окрім того, українська бригада, яка діє на харківському напрямку, повідомила, що українські війська розширюють зону ураження на Білгородську область з допомогою ударів волоконно-оптичних безпілотників у відповідь на удари російської термобаричної артилерії ТОС один А із району Шебекіно. Тому бачимо, що дійсно ворог модернізується, але й українці модернізуються разом із тим. В С В повідомили, що російські війська нещодавно провели місію з інфільтрації на Куп'янському напрямку. Зокрема, на геолокаційних кадрах від тридцятого та тридцять першого січня видно, що російських військовослужбовців в центрі Петропавлівки та у північній частині Куп'янська-Вузлового, що за оцінками С В стало результатами російських місій інфільтрації. Водночас стверджують аналітики, що не змінило контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Щодо Донеччини, як стверджують аналітики, українські і російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Так, геолокаційні відеозаписи від тридцять першого січня показали, що сили оборони мають успіх на північ від Яблунівки, це на південний захід від Костянтинівки. Ну, а тим часом кадри від двадцять восьмого січня показали незначне просування російських військ на південному сході Костянтинівки. Окрім того, на геолокаційних кадрах від тридцять першого січня видно російських військовослужбовців, які діють поблизу Донецької залізниці на південному сході Костянтинівки, що за оцінками І С В було місією з проникнення, яка утім не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Так, за даними І С В, російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Відповідно до геолокаційних відеозаписів, опублікованих тридцятого та тридцять першого січня. Окупанти захопили село Балаган на схід від Покровська і просунулися в центрі Мирнограда та уздовж автомагістралі п'ятдесят Покровськ-Павлоград, на південь від Гришиного, на північний захід від Покровська. Ну і щодо ситуації, якраз таки на сході нашої держави, Краматорський, Костянтинівський і зараз найгарячіші напрямки – це Покровський, Гуляйпільський. Далі розповідає український військовий експерт, військовий аналітик Олег Жданов. Інформація взята з його YouTube-платформи. Тож разом давайте заслухаємо.
Краматорское направление. Ну а здесь продолжается второстепенное направление, и рашисты в лоб не атакуют э, нашу линию обороны. Поэтому на Краматорском направлении опять вторые сутки подряд э, противник наступательных и штурмовых действий не проводил на наши позиции. Далее Константиновское направление, четырнадцать штурмов наших позиций. Тут ожесточенные бои идут. Враг очень хочет прорваться в, и обойти вот это водохранилище и гряду господствующих высот. Причем как с правого фланга, так и с левого. Встать на трассу и двигаться к развилке на Константиновку. Вот. Но у него это не удается. Несмотря на четырнадцать штурмов, наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны. Покровское направление. сорок шесть штурмов наших позиций. Была попытка Гришина обойти Гришина и постараться, ну, такое создать полуокружение этого населенного пункта. Наши, наши войска, особенно беспилотные подразделения беспилотных систем, очень хорошо поработали, практически развалили, еще на подходе развалили всю вот эту вражескую, ну, скажем так, когорту, которую они собрали для того, чтобы попытаться, попытаться штурмануть наш населенный пункт Гришино. Безуспешно.